Вітаю! Час кременчуцьких новин. Із головним за вівторок. Сьогодні кременчужани попрощалися з ще одним загиблим у зоні АТО. Чому учні 17-ї школи відмовились від випускного та подробиці розбійного нападу на ювелірний магазин у Кременчуці? Не перемикайте. Україна продовжує втрачати своїх героїв. У Кременчуці попрощалися з бійцем 92-ї окремої механізованої бригади Вадимом Пугачовим. Прощалися із героєм у міському палаці культури. Навколішках проводжали кременчужани військового в останню путь. Поховали патріота на Свиштовському кладовищі у секторі героїв АТО.
Молодший сержант загинув 16 травня під містом Щастя на Луганщині. Група диверсантів намагалася прорватися на підконтрольну Україні територію в районі річки Сіверський Донець. У результаті бою в полон були взяті двоє кадрових військових РФ. За свідченням бойових побратимів, Вадим перший прийняв на себе автоматні черги під час сутички із ДРГ російських спецназівців. Загинув на місці від численних вогнепальних поранень. До Збройних сил України Вадим Пугачов був призваний у серпні минулого року.
Это наш одноклассник. Мы с первого класса вместе. Как сказать, ну, хороший, добрый человек был. Ну, больше, ну, что я могу сказать. Всегда отзывчивый, всегда, ну, никогда никому ничего не отказывал, там, делился последним, все. Просто вот обычный нормальный человек.
Прощалися із героєм у міському палаці культури. Навколішках проводжали бойові побратими, представники міської влади та громадськість міста військового в останню путь. Поховали Вадима Пугачова на Свиштовському кладовищі у секторі Героїв АТО.
Випускники Кременчуцької загальноосвітньої школи номер 17 відмовилися святкувати свій випускний вечір. Кошти, зібрані на свято, школярі передадуть військовослужбовцям у зону АТО. Молоді люди закликали і інших одинадцятикласників підтримати їхню ініціативу.
Випускний вечір ці хлопці та дівчата святкуватимуть дуже скромно. Одинадцятикласники 17-ї школи відмовились витрачати кошти на сукні, зачіски та ресторан. Кажуть, наразі не час для святкувань, потрібно допомагати армії, яка захищає нас від ворога. Тому гроші, які б мали піти на свято, школярі передадуть бійцям. Учні переконані, українські силовики швидше здобудуть перемогу, якщо усі випускники країни об'єднаються і допоможуть нашим захисникам.
Мы не можем отмечать выпускной, зная, что там, в зоне АТО, служат наши выпускники. Допустим, совсем недавно произошел такой случай. У нас погиб бывший выпускник нашей школы Николай Мартынюк.
Мы очень сожалеем. В связи с положением в стране я и мои одноклассники решили не отмечать выпускной, так как, ну, мы лучше эти деньги передадим в зону АТО солдатам, которые в этом действительно нуждаются. Мы отказались от пышных празднований, потому что считаем это неуместным сейчас. Мы хотим обратиться ко всем выпускникам Украины, чтобы вы нас поддержали, и тем самым мы еще больше поможем нашим воинам АТО.
Мы решили со своими одноклассниками, выпускниками, решили не праздновать такой торжественный праздник, можно сказать, как выпускной, так как в связи с такой ситуацией в стране мы решили, что это будет неуместно. Поэтому мы просто тихонько получим свои аттестаты и пойдем домой.
Все деньги, которые мы насобирали, ну, не просто отгулять выпускной, как в обычной кафешке, ресторане, мы хотим перечислить тем воинам, которые сейчас гибнут заради нас, заради нашего покоя. Я хочу призвать всех выпускников Украины к тому, чтобы они тоже, ну, поддержали нас, может, кто-то бы не только, ну, морально, а еще и финансово, так как это наши люди, они гибнут заради нас, и хотелось бы, конечно, большей поддержки.
Кременчуцька молодь сподівається, що випускники нашого міста і всієї країни почують їх та підтримають.
Сьогодні вранці у Кременчуці в центрі міста скоєно розбійний напад на ювелірний магазин. Працівники міліції спрацювали оперативно. Нападника із награбованим затримано. Але є поранені як випадкові перехожі, так і охоронці. Подробиці у матеріалі від кореспондента Тетяни Андрієвої.
Сьогодні в центрі Кременчука, в районі центрального ринку, близько 10 години ранку, на ювелірний магазин було здійснено розбійний напад із застосуванням вогнепальної зброї. Під час здійснення злочину нападник поранив охоронника та двох перехожих. Як розповіли в прес-центрі Кременчуцького міського відділу міліції, злочинець зі зброєю зайшов до магазину, вистрелив у стелю і заволодів майже всіма лотками із ювелірними виробами. Награбоване спакував у сумку. При виході з приміщення нападник зіткнувся із охороною.
Не раздумывая, он применил оружие в отношении охранников, в результате чего один из них получил пулевое огнестрельное ранение в ногу. С целью скрыться он сел в маршрутное транспортное средство, однако охрана успела передать сообщение в милицию, после чего был поднят весь личный состав кременчугской милиции.
Поранивши охоронця, злодій почав тікати. На зупинці громадського транспорту він заскочив у маршрутку і наказав водієві їхати. Всередині маршрутки на той час було 7 пасажирів, серед яких і семирічна дитина.
Мы, как обычно, остановились на остановке, это была просто обычная остановка. Кто выходил, кто заходил, я не наблюдала, смотрела в окно в этот момент. Заметила только то, что впереди маршрутки выбежал мужчина, махал руками и кричал: «Не едь».
Вот. Водитель, ну, сам не понял, мы несколько секунд стояли просто, ну, в шоке от того, что это за мужчина, почему нам не ехать. А потом вот здесь вот, ну, вот здесь оказался мужчина, вот, достал, как уже потом оказалось, пистолет и начал кричать: «Едь, или я сейчас всех перевалю».
Ну, міліція підбігла ж, не пускала. Він вихватив пістолет. Спочатку у пол предупредительный выстрел. Поїхали, і все. Прийшлося їхати. А тоді вже він кричав, куди їхати. Доїхали до електростанції, на електростанції сказав: "Остановіть", я остановив, він вискочив.
Он вам угрожал?
Ну, я, звісно, сказав же ж, поїхали, не поїдеш, то зараз завалю.
У цей момент начальник Крюківського райвідділу міліції Сергій Терела, вирахувавши шляхи відходу злочинця, заблокував подальший рух маршрутки своїм автомобілем.
Преступник сначала выстрелил в потолок этого транспортного средства, после чего люди все упали на пол, а потом начал стрелять в работника милиции через лобовое стекло. Работник милиции сумел уклониться от выстрелов, после чего преступник, наставив пистолет на водителя этого транспортного средства, пытался продолжить движение этого маршрутного такси. Однако был также заблокирован машинами работников милиции.
Злочинець вибіг із транспортного засобу, кинув повну сумку ювелірних виробів посеред дороги, відстрілюючись від міліції, почав бігти в напрямку міського саду.
Работники милиции оружие в ответ не применяли, потому что было большое скопление людей с целью того, чтобы не пострадали посторонние люди. Однако они применили все меры физического воздействия и задержали это лицо. Им оказался молодой человек 86-го года рождения. Он приехал к нам из Киевской области. На сегодняшний момент он дает все признательные показания.
У затриманого вилучено бойовий пістолет «Макаров» та магазин із набоями до нього. Зараз тривають заходи щодо затримання другого фігуранта справи.
Трех пострадавших с места происшествия было доставлено в городскую больницу. Им оказана вся необходимая хирургическая помощь. На сегодняшний момент, по мнению врачей, их жизни и здоровью ничего не угрожает.
Шановні громадяни, усі, хто був очевидцем подій, пов'язаних з цим розбійним нападом, або впізнав осіб, які вчинили злочини в інших регіонах держави, просимо повідомити в МВС Полтавщини за номерами, які ви бачите на екрані.
Двомісячник чистоти та порядку завершився, але комунальники продовжують підтримувати Кременчук в належному санітарному стані. КАТП 1628 щоденно виводить своїх працівників на прибирання вулиць міста, чистити та пилососити прибордюрну зону.
За період двохмісячника чистоти і порядку вдалося виконати великий об'єм робіт, зазначають на КАТП 1628. Якщо брати до уваги, що у Кременчуці налічується 109 вулиць, то на 70% від цього числа прибордюрна зона повністю розчищена.
Считается, 70% это улицы, которые вручную убраны с начала При помощи грузчиков, лопаты, метлы. И сейчас постоянно эти улицы мы стараемся поддерживать работой пылесоса, то есть не запускать.
За час двохмісячника чистоти комунтрансом було зібрано та вивезено на звалище 2200 кубічних метрів ґрунту та майже 3,5 тисячі кубів вуличного сміття.
Это при условии того, что в мае месяц у нас были ограничены рабочие дни, праздники, и при условии того, что КТП работает на сегодняшний день четырехдневную рабочую неделю.
На додаток погода у травні не балувала комунальників. Дощовою водою змивається земля із газонів і прибордюрну зону доведеться чистити повторно. Деякі вулиці комунальники чистили до 4 разів за місяць. Приємно, що кременчужани відзначають необхідність такої важкої і трудоємної роботи комунтрансу.
После зимы это положено убирать, там же грязи сколько. На машине ездишь постоянно, машина в грязи. И засоряется же ливневка. Ливневка тоже чистится, сложно ее очистить.
Но я считаю, что убирать надо, потому что грязно.
О состоянии бордюра можем говорить о состоянии города, правда?
День Європи у нашому місті відзначили по-європейськи, втім з українським колоритом. Вихідними у рамках святкування на бульварі Пушкіна городянам представили майстер-класи з традиційних українських ремесел, театральні перформанси, доробки майстрів у різних етнотехніках та багато іншого. Як кременчужани вивчали Європу, бачили наші кореспонденти.
По обидва боки бульвару розташувалися ятки із так званим хендмейдом, тобто ручною роботою. Ця майстриня представляє ляльки тільди. Вони справжні європейки, хоч і народжені у Кременчуці.
Цю я її 3 дня робила. Це в мене дівчинка-українка із сумними очима, як наша Україна, в лаптях плетених.
Поруч із традиційно європейським традиційно українське етномістечко, майстерня ковалів та майстер-класи з гончарної майстерності.
Отак пальчиком заглажуємо, щоб вона була рівненька. Не дуже давимо, не розтягуємо. Давай я тобі трошки поправлю, зірочку. Давай. Так, а тепер її обережно так заглажуй. Добре?
А ще, як у більшості європейських міст, живі статуї та шоу мімів. Трохи далі від ярмаркової метушні на галявині розмістилися ельфи. А ця майстриня привезла із Праги унікальний рецепт європейського пряника. Випікає їх у Кременчуці і пропонує поласувати чеськими смаколиками.
Мы купили этот рецепт. Да, ну это Европа, простите, просто так там <laughs> ничего не делается. Мы купили там этот рецепт, и, в общем-то, он нравится. Здесь не жженый сахар, здесь очень много меда, много пряностей. И после этих пряников нет никакой изжоги, можно кушать маленьким деткам.
Ось так кременчужани долучилися до євроспільноти та західних традицій та при цьому ще й підкреслили свою етнічну унікальність.
У Кременчуці в 11-й раз пройшов всеукраїнський фестиваль сучасного танцю та фітнес-аеробіки. Яскраве свято неперевершеної хореографії відбулося у Палаці культури НПЗ. На паркеті змагалися малюки, підлітки та дорослі.
Понад 500 танцюристів, понад 50 виступів та безліч яскравих емоцій глядачів. Організатор фестивалю Федерація аеробіки Кременчука під керівництвом президента Олени Скрильник. Серед номінацій конкурсної програми – сучасна хореографія, естрадний танець, стилізований народний танець, стріт-денс, гоу-гоу-денс, фітнес-аеробіка. Учасники віком від 5 і старше. Зворушливі малюки просто підкорили зал, веселі поросята, милі янголятка, невтомні гноми. Образ невгамовної Пепі «Довга панчоха» реалізували два танцювальних колективи, і кожен по-своєму. Впродовж виступу сексапільних дівчат в образі чорних кішок у чоловіків в залі просто перехопило подих. А красуні кабаре, без сумніву, підняли настрій всім. Актуальною темою фестивалю стали і патріотичні хореографічні композиції. Крис Денс перемогли вперше за 3 роки участі у фестивалі.
Это наша первая победа. Мы уже на протяжении 3 лет участвуем в этом фестивале. Поэтому для нас она очень долгожданная, и мы очень рады. И на дальнейшие планы еще больше развиваться и занимать большие призовые места.
Підопічні керівника студії ДГЖ Олени Скрильник, дівчата з гурту Лоу Денс кажуть, що обожнюють свого тренера.
Мы обожаем своего тренера, Скрыльник Елену. Танцы – это наше увлечение.
Танцы для нас очень много значат, и мы и дальше будем продолжать танцевать, потому что мы это любим.
А ось Астра Денс Центр після перемоги у Кременчуці мріють підкорювати олімпи міжнародних конкурсів.
Мы все очень долго работали и хорошо готовились. И мы надеемся, что мы оправдали наш труд. И благодарим Наталью Дмитриевну Гринченко за то, что нам всегда помогает и поддерживает нас.
Організатори фестивалю вдячні всім талановитим танцівникам, які поділилися хореографічними здобутками і талантом.
Хотела сказать огромное спасибо всем коллективам, которые принимали участие в данном мероприятии, их тренерам, руководителям, также родителям коллективов, которые не спали всю ночь, готовились. Наши эмоции просто зашкаливают. Такое количество участников, больше чем 500 человек, мы не ожидали. Спасибо им огромное.
24 травня у Кременчуці на Деївській горі відбудеться другий етап Кубку Полтавської області зі швидкісного спуску на велосипеді з гори.
Кременчуцька команда Stage Bike Park запрошує усіх любителів велоекстремального спорту вболівати за кременчужан. Захоплююче видовище гарантовано.
Наша команда Stage Bike Park, приглашаем всех принять участие, так как будет очень большое масштабное мероприятие на Деевской горе біля ГРК, газорозподільчої колони, неподалік від селища Садки. Захід буде тривати десь приблизно з 10 години ранку до 4 години вечора.
І далі про те, якою буде погода у Кременчуці завтра, 20 травня. Мінливо хмарною, але без опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень 20-22. На сьогодні в мене все. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось.